Всім привіт, друзі! Ви на каналі Музовано. Так, важко не зважати, що відос виходить через майже як півроку після останнього, але в мене і думки не було про те, щоб не поділитися з вами моїми емоціями стосовно того, що відбулося. Адам Гонтьє через десять років повернувся до Three Days Grace. І хоча звучить це дуже клікбейтно і голосно, але це майже так і є. двадцятого квітня на виступі у Хантсвіллі Адам разом з Метом ділили мікрофони на одній сцені. Вперше з дві тисячі тринадцятого року група разом з Адамом заграли на одній сцені. Хлопці виконали Riot і Never Too Late і, мабуть, виконали бажання багатьох фанатів, які ще вісім років назад почали кліпати машапи обох вокалістів. В кінці Never Too Late хлопці обійнялися, а Мет прокричав буквально те, що було в мене, да й я думаю, що у багатьох фанатів буквально на поверхні. І для мене, як для величезного фанату групи, це дійсно якась грьобана історія відбувається зараз. Думаю, не потрібно бути дуже розумним, щоб розуміти, що ніякого повноцінного повернення Адама до групи не відбулося, та й не відбудеться. У цьому просто немає ніякого сенсу. Грейси за майже десять років з Метом і їх трьома альбомами визначили своє однозначне місце на сцені, і навряд чи вони будуть кудись повертати, адже почувають вони себе чудово. Так, як і Адам з Азонією. Важливіше за все з цього лише те, що всі залишили свої дитячі образи далеко позаду і все вирішили, знов ставши добрими друзями. Та я вважаю, що найглупішим буде відпустити цей поїзд хайпу та фансервісу та не зробити фіт Грейсів та Азонії. Оце, мабуть, вже легко може бути. І якщо буде, то воно підірве оті ваші Spotify, дай Бог. А у мене все. Зустрінемося по традиції ще через півроку. Бувайте!
Are you ready? I'm ready. All right.